Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Народ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ще й гарний. Ще й гарний карась. Я зараз просто в шоці. Ви бачили? Карась. Карась. Оце початок рибалочки, друзі. Обов'язково підписочка, хто ще не підписаний. І вподобайка цьому відео. В таких місцях ми ще не ловили. Я, якщо чесно, у шоці. Дивіться, он один край, он інший. Ну просто, просто калюжа. Буквально. Ну хай там, ну десять на десять. Просто лісове, таке глухе болото, калюжа, про яке знають <laughs> тільки діди. Закинувся, десята година дня. Буквально п'ять хвилин карась. Ну що, друзі, з почином, я усіх вітаю. Лісове озеро, бо, не озеро, болото, калюжа, коротше, тут глибина, ну, сантиметрів двадцять п'ять, ну тридцять від сили. Просто розвідка. Знав про нього всю, все своє життя, коротше, з самого дитинства. Знав, що воно тут є. Недалеко від дому, думаю, спробую приїду. Нічого не починав знімати, як бачите, закинувся. Буквально п'ять хвилин покльовка. Закормився сливкою трішки, у мене там трішки прикормочки замішано. Перший карась влетів на черв'ячка. Що, посидимо, спробуємо. Ну, такого ще не було. Я не знаю, хто таке болото пам'ятає. Я ж кажу, мабуть, тільки діди його пам'ятають. Фух, клас. Дивіться, знову, знову викладає. Опана. Та ну ви що, друзі? Другий карась. Опана. Та ну ви що, друзі? Другий карась. Другий карась. Трішки менше, але все ж таки є. Ні, ну це магія якась, просто дивіться.
Ой-ой-ой, тише, тише. Другий карась. Невеличкий, але, чесно кажучи, я таке тільки по відосах в Ютубі бачив, що отак от на якомусь глухому озері, калюжі. Бачите, другий вже вскочив. Це капець. Оце місцину, блін, згадав. Я то знав і не, не те, що знайшов, просто згадав. Щось вирішив сюди приїхати, навіть, бачите, навіть не самий ранок. Десята дня. Ай, клас. Так от, отак от, отак от. Давай, давай, давай. Дивіться, знову, знову. Знову. Та ті- Знову. Ух. Та тільки ж закинув он хвилина. Хвилина на камері пройшла. Ху-ху-ху-ху. Оце рибалка, народ, третій карась. Та й нормальні карасям би такі ще. Я у шоці, якщо чесно. Ого. Як для такого болота, то це прям суперові карасі. Бачите, а там права вудка буквально в метрі щось стоїть взагалі. Коротше, це зараз просто кайф такий, що я не знаю. Я звик, що на річці, десь на якихось заливчиках ми рибалимо. А тут просто, ну, калюжа. Реально, я зараз обійду її за тридцять секунд. Клюють карасі, ще й нормальні такі. Блін. Ні, ну краса просто. Чесно кажучи, я у шоці. Я так ніколи не ловив, щоб отак от, ну, на озері ловив, так на великому озері. А тут бачите, що кайф. Якщо трішки так от показати зверху, бачите, навіть не звідкіля тут не заходить вода. Просто отак от все. Ох, як гарно. Ох, як гарно. Дивіться, що він чудить. Ай-яй-яй, клас. Так. Клює карасик, супер. Ой-ой-ой, та й нормальний розмір. Ви що? Як для цього болота. Дуже шикарний розмір.
Ух ти, йо-майо. Ух ти, йо-майо. Ви бачили цю покльовку? Як він взяв, як він повів. Знову тільки на корму трішки піддав. Ох, це взагалі чернющий гарний карась. Ой, гарний. Йо-моє, які ж тут карасі класні. Офігеть. Так, тільки ж не зійди, друже. Опана. Оце суперовий карасик. Гляньте. Ну це же ж карась. Та й то карасі були, але це же найбільший в цьому болоті. Зажрав. Фух, коротше, невеличка пауза. Ну як? Хвилинок п'ятнадцять тиші взагалі. Думаю, знову дві такі малюсінькі жменьки підкину корму. Тільки підкинув одразу. Тин-дин-дин. Ну тут він з усіх оцих сторон просто почує запах тієї сливи. У мене прикормка зі сливи. З минулої рибалки невдалої залишилась. От це просто супер, гляньте. Ну, блін, ну карась, ну просто. Офігеть. Та скільки тут того карася, народ. Та ще й такі кабани, гляньте. І на цю вудку, бачите? Блін, там також клює. А ну зараз будемо в дві руки тягнути чи ні? Бачите, цю вудку тільки закинув. Такі ж карасі просто. Ну монстри, гляньте. Як для цього болота, то це просто монстри. Так, мабуть, і там зараз буде також. Ай, це в нас черепаха. Та йди ти в баню, бачите, і черепахи тут є. Фух, оце карась, офігеть. Думав, дві вудки, там черепаха, коротше, зараз якось знімемо. Гляньте знову, який монстр. Це капець, друзі. Обов'язково з вас вподобайка. В такому болоті ловимо. Ай-яй-яй. Бачите, невеличка. Навіть такі тут мешканці живуть. Дістали гачочок. Все з нею добре. Хай йде.
Ну тут же точно що шабаш. Ви бачили на початку? Тільки но закинув одразу, іди сюди. Тільки у того крайнього карася довелося п'ятнадцять хвилинок почекати. Як тільки от сонце накрило, все, карась розбігся під траву, оце по периметру, і буде там, мабуть, сидіти до вечора. Зараз же більш ніж півгодинки жодної покльовки. Все, сховався. Я думаю, що ми оці шість штук, котрих піймали, це не весь карась, що тут є. Тому ми обов'язково сюди повернемося з самого раночка і спробуємо надубасити того карася. Цього ми зараз, звісно ж, відпускаємо назад, бо тут, самі бачите, ну, тут він ніяк не зайде, ні звідкіля. Тому випускаємо назад, щоб знову приїжджати сюди і ловити. Я вам скажу так, що не знаю, може я тут і не один рибалю, хоча сміття ніяких таких знаків з приводу тут, щоб хтось рибалив, немає. Фух, просто рибалка суперова, друзі. Я вас дуже прошу підтримати цей канал підпискою, вподобайкою. Ми сюди обов'язково повернемося. Ну а цих карасів давайте ж відпустимо. Та будемо чекати наступного разу, щоб класна була у нас погодка, з самого раночку приїхати, надубасити ще. Хто його знає, скільки тут його. Ну розмір, розмір шикарний. Самі. Да, шість штучок маємо. Нормальні такі карасики. О, та взагалі. Дивіться. Ну розмір, ну те, що треба. Обов'язково відпускаємо, бо я сюди хочу ще повернутися. І знову класно половити.